Тепло кожному. Це дійсно важливо. Я так подумав, що куди б ви не поставили наголос у першому слові, тепло чи тепло, все одно буде правильно.
Це точно знають і ті, хто приходить до намету, який облаштували наші залізничники. Там можна не лише зігрітися і поїсти гарячого, нужденні знаходять там тепло і підтримку.
Новий проєкт в межах залізної безпеки так і називається «Тепло кожному» і має на меті підтримати людей, які опинилися у скрутному становищі, без дому та без роботи.
А таких з початку повномасштабного вторгнення в Україні побільшало в рази.
Так.
Тож, як працює ініціатива від Укрзалізниці, дізнаємося просто зараз.
Чоловіки, жінки, молоді й літні. Щовечора вони приходять до цього зеленого брезентового намету, аби отримати елементарні речі – їжу, гарячий чай, теплу ночівлю та, найголовніше, підтримку від людей, яким не байдуже. Усі вони опинилися тут з різних причин і обставин, але є те, що їх об'єднує. Вони не мають ані власного житла, ані постійної роботи. До початку повномасштабної війни в Києві проживали майже три тисячі безхатьків. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця цифра істотно збільшилась, і порахувати точну кількість таких людей сьогодні неможливо. Наразі їхній головний ворог – зима, яку складно, а інколи й неможливо пережити, не маючи власного даху над головою.
Вони приходять на вокзал, тому що шукають частинки тепла, частинки турботи, бо на вокзалі їм тепло, вони вважають, що вони можуть тут зігрітися. Але вокзали – це приміщення не пристосовані для довготривалого перебування. Вокзали – це приміщення для короткочасного перебування пасажирів. Тому Укрзалізниця вперше цього року вийшла з ініціативою створення проекту «Тепло кожному». Це спеціально облаштоване приміщення для громадян, які потрапили у складну життєву ситуацію, для безхатченків.
Соціальний проєкт «Тепло кожному» від Укрзалізниці запрацював на початку дві тисячі двадцять четвертого року. За перший місяць цей намет став домом для десятків безхатьків. Вони приходять сюди щоночі.
Палатка облаштована зі брезенту, який утеплений всередину. Ну, власне, утеплення можна побачити, ось, подивіться, утеплення палатки. Спеціально закуплена палатка. Під час військового часу були закуплені спеціально палатки. І ми не розраховували на те, що вони будуть використовуватися для такого проєкту. Ну, просто у нас були на складі, і ми згадали, що вони у нас є, вони спеціально утеплені, і ось бах, Є проект.
У наметі є все необхідне – обігрівачі, свіжа їжа, гарячі напої, смаколики і навіть аптечки для надання першої медичної допомоги. А по сусідству двадцять чотири на сім чергують представники воєнізованої охорони Укрзалізниці.
Як ми бачимо, проходить відеоспостереження цілодобове за палаткою. Камери розташовані в палатці, вони потрібні для того, щоб здійснювати відеонагляд цілодобовий. Громадяни знають і попереджені про це, для того, щоб уникати будь-яких ситуацій, які можуть виникнути.
Також на допомогу команді Укрзалізниці прийшли волонтери. Вони постійно перебувають у пункті обігріву, готують їжу, стежать за дотриманням правил поведінки і двічі на день проводять повну санітарну обробку приміщення.
Ініціатива Укрзалізниці приятна. Вони не виганяють на вулицю людей бездомних. Тут люди можуть і поспати даже. Люди з других вокзалів приїжджають, щоб тільки отойти, отогреться. Зробили безопасность в першу очередь. Поставили камери для нас, щоб ми могли бути в безопасности.
У пункті обігріву одночасно можуть перебувати, ночувати та отримувати допомогу до семи десятків людей. Проте у планах команди Укрзалізниці розширити цю ініціативу на інші вокзали і міста країни.
Ми вважаємо, що проект «Тепло кожному» успішний. Ми плануємо його масштабувати, якщо холода не підуть. На наступні роки, звичайно, звичайно, це вокзали великих міст, це вокзал міста Києва. Ми побачили, що це надійно, ефективно. У нас є такі палатки, у нас є де їх розгортати в інших місцях. Проект ефективний, і ми будемо його масштабувати.
Сьогодні допомогти проєкту «Тепло кожному» можуть усі охочі. Команда Укрзалізниці та волонтери закликають привозити до пункту обігріву теплі речі і продукти харчування. Він розташований за десять хвилин ходьби від центрального залізничного вокзалу, під мостом поруч із вулицею Василя Липківського.